На Соборній площі підрозділи кулінарів із професійною зброєю у руках. Глядачів поки що небагато. Попри четверту вечора згори неабияк припікає. Готовність кухарів до роботи особисто перевіряє генерал кулінарної справи Костянтин Слюсар. Він директор ресторану «Переможця» минулорічного фестивалю.
Шановний міський голово, армія кращих міських кухарів та кулінарів готова приступити до виконання завдання фестивалю «Черкаська смакота».
Потому всі рушають до пункту призначення. А в долині троянд найбільш вправні святкувальники вже смакують кукурудзою.
12 мішків на нашій точці стоїть. 12 мішків. Це ми повинні роздати людям безплатно.
Поруч так само безкоштовно містян пригощають кавунами. На відміну від минулого року, коли до них і підступитися не можна було, цьогоріч шлях до соковитої ягоди відкрито.
Їх в ізобілії, тобто можна накормити всіх. Кавунів достатньо, ріжемо скільки є, годуємо всіх людей.
Господині на святі хвалять черкасців за вихованість. Ті не лише дякують, як беруть скибки кавуна, а й справно відносять до смітників рештки.
Дуже сподобалося, що немає п'яних, немає цигарок, немає диму. От, і люди тверезі, то викидають свої папірці, всі викидають в мусорки, під ногами сміття немає, дуже добре.
Тим часом столи достатку ломляться від кулінарних шедеврів. Ресторан «Тарас Бульба» спокушає черкасців фірмовими стравами.
Від 5 гривень млинці найдешевші. Вареники 8 гривень, 3 вареника на порцію. Щедро поливаємо їх сметаною, так що, я думаю, люди не образяться.
Поруч ресторан «Арагві» припрошує черкасців до свого стола достатку ароматами шашлику. Продають задешево.
15 гривен 100 грамм. В ресторане будет 150 грамм, 30 гривен.
Найбільша черга вишукувалася біля чіпсів. Фритюрниці ледь справляються, кулінар запевняє, готують натурпродукт.
Картопля всього-навсього тільки помита, вона йде з кірочкою, але це дає ще такий специфічний присмак.
За тарілку чіпсів просять усього гривню. Ресторани встановили символічні ціни на пригощання, аби стримати ажіотаж. Черкасці не скаржаться, з жахом згадують минулорічну давку.
Лучше заплатити гроші і стати і нормально купити. Ми купили чіпси, ми купили там коржики які-то за символічну плату.
Наталія – гостя на фестивалі. Говорить, вже скуштувала багато добреників. У чергах стояти не довелося.
Ми вперше тут, ми з Києва. Дуже подобається, дуже все смачно, гарно.
От тільки пропонованого мерією святкового дрес-коду більшість відпочивальників не дотрималась. Однак ті, хто все ж вбрався у вишиванку, не жалкують.
Сьогодні такий великий день, День Незалежності України. Знаєте, кожна країна і День Незалежності в кожній країні – це є таке велике свято, де люди в цілому світі, віддаючи шану незалежності своєї країни, вдіваються в національні строї.
Перша особа міста теж у вишиванці. Сергій Одарич її спеціально замовив до свят.
Якось так сталося, одну вишиванку подарував сину, другу подарував другу, і от виявилося, що До свят, дивлюся, лишилась тільки одна, хотілося б і на День прапора бути в вишиванці, тому довелося замовити нашим черкаським майстрам.
Попри захоплені відгуки черкасців про фестиваль, мер зауважує, провели свято не так, як хотілося б. Усе через брак коштів. Проведення черкаської смакоти – заслуга спонсорів та партнерів.
Хотілося б, звичайно, якби фінанси дозволяли, то ще й зробити гарний гала-концерт українських гарних гуртів, ну, мабуть, уже на наступний рік.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.